Два тижні світловідбивальні брелоки робить хлопець з інвалідністю Михайло Йолич. Йому допомагає мама Світлана.
Я вирішив підтримати Україну, підтримати челендж «Засвітись в темряві». Роблю українцям такі брелки. Мама мені допомагає робити заготовки. Я склеюю. А що не можу, мама допомагає.
Щодня Михайло з мамою виготовляють близько п'ятдесяти брелоків.
На протязі останніх двох тижнів робимо щодня з вечора до, до ранку, з ранку до вечора. От, тому що просять люди, ну а це є актуально. Я для Мішки роблю заготовки. Міша робить те, що йому дозволяє його стан робити. Тобто він може клеїти, він клеїть. Я можу різати, я йому нарізаю, от, а він вже готове склеює. Це швидко, швидше, пришвидшує процес, скажімо так. От. І знову ж таки двоє, коли двоє працюють, це не один, це збільшує кількість виробів. От бачите, вже народився новий, е, у вас на очах е, новий брелочок.
Дизайн брелоків різний.
Міша завжди мені подає якусь ідею, як би можна вдосконалити. Наприклад, такий брелочок, флікер, е, він розрахований, е, в принципі, на е, жіночу сумочку. От, е, патріотичні мотиви нам серце зігрівають, скажімо так. От, тому ми, я кажу, Мішка, при вигляді, при, при виборі бусинок, я кажу, Міша, давай ми тут додамо бусинки, які. Ну, кажу, давай жовто-блакитні додамо. От. І тут так само верх завершили е, не просто стрічечкою.
За словами Світлани Йолич, наразі вони з сином отримали замовлення на двісті брелоків від благодійної організації.
В першу чергу у нас тепер пріоритет закупити матеріал, щоб у нас було достатньо матеріалу. От, і ми цей матеріал пускаємо вже у виробничу, виробничий процес. От, а потім тільки трошки, як тільки розберемося з, з виробничими вже замовленнями, так кажу так голосно, тоді вже будемо знати, вже щось придумаємо, як би допомогти. Тому що в нас а, багато є знайомих, які а, на передовій.
Світлана Йолич каже, син давно хотів допомагати Україні, тому частину грошей з продажу брелоків перерахують на Зе Се У.
Міша в нас а, взагалі патріот, завжди був патріотом свого краю, своєї країни. Тому кажу, Міша, давай ми частинку коштів, от трошки підзбираємо, трошки накопичимо, і частинку коштів ми плануємо задонатити. У нас, коли дивіться, люди один одному допомагають, навіть дають можливість а, таким діткам, як мій син, Дають, по-перше, позитивний настрій, дарують йому. Він відчуває потребу в тому, що він може щось зробити, дають йому можливість підтримати далі когось, нашу країну. Ну, з такими людьми наша країна просто мусить перемогти.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.